У мене тут в карманчику лежав телефон, військовий квиток і лист від дружини, який, який вона мені написала, коли я їхав, ну, вже їхав воювати. Я його не відкривав. Коли мене евакуювали з пораненнями, я достав свій телефон, там було п'ять відсотків. А я собі поклявся, що я або подзвоню і відкрию листа е- живий, або ніколи це не зроблю. У нас сьогодні тут відбувається спортивна рибалка для ветеранів, хто більше риби зловить. І, соответственно, в честь цього ми варимо козацьку юшку на пшоні з нашого українського линя і з нашого судака. Головний інгредієнт нашої юшки – це наваристий бульйон. Тобто ми три години варили на кострі линя з головою, з хвостами, з усім, з усім, з усім. Ну, почистили, зрозуміло, що почистили. І підпалили овочі прямо в кострі. Ми колись на Луганщині приготували, три дня курицю ловили, в Рубіжному це ще було. Приготували суп, коротше, знайшли картоху якусь там, ете, і, блін, снаряд прилетів в кастрюлю. Ми, ми чуть не плакали, так ми не повечеряли. Обідно було до сльоз, чесно. А на сусідній позиції там пацани козу словили, то у них все вийшло хорошо.
Юрій Грицай з березня дві тисячі двадцять другого воював на Луганському напрямку. В кінці квітня отримав третю важку контузію, серйозну травму шиї та обличчя, мав проблеми із опорно-руховим апаратом.
Красиво тут, да? О, ото прелість, будиночок. Вон, дивись. Була в мене така мрія десь вже років десять написати книгу. Я починав її писати, викидував щось там, е, писав, викидував, писав, викидував. Але ця книга буде про подорожі. У мене п'ятдесят країн за плечима, хочеться сто. Ну, я думаю, зроблю. Е, про подорожі, про сприйняття світу, про те, як можна Кайфувати, коли ти йдеш в другій країні, там, з другою культурою, історією, і ти бачиш це все. Так же, як іноземні туристи до нас приїжджають, і вони бачать нашу цю красу, яка зараз тут. Це, це ж просто неймовірно щось. Червоною ниткою буде через цю книжку йти це мотивація, як там хлопчинка з маленького міста Пирятин, з не дуже заможньої родини, все життя добивався, хотів і хоче чогось добитись, йшов вперед, падав, підіймався, падав, підіймався. І це буде м- про мотивацію. У двохтисячних роках в мене була мрія попасти, ні, навіть не, не будемо кривити душою, <laughs> заробити гроші і попасти за кордон, тому що я ніколи не виїжджав за кордон. А, Київ, Варшава, Варшава, Ніцца, я у Франції. <laughs> Відслужив контракт у французькому іноземному легіоні, дуже цікаво, дуже захоплююче, побачив світ, заробив гроші. <laughs> І розпочав там свою професію, якою я займаюся зараз, це е, кухар, на сьогодні я шеф-кухар. Але коли почався Майдан, я повернувся в Україну, був Майдан, потім було перше березня дві тисячі чотирнадцятого року, я пішов добровольцем в військкомат, тому що вважав, що знання, які я отримав там, вони мені пригодяться для захисту нашої держави. В чотирнадцятому воно так і вийшло, в двадцять другому вже нічого так не вийшло, тому що це була зовсім друга війна, на жаль. І я зрозумів у двадцять другому році, що коли ти під обстрілами сидиш добу, то ніяка підготовка <laughs> тебе не спасе, тільки молитись. Круто тут, да? Кремінна, там же який ліс був, ти що, там.
Курортна дорога.
А зараз там отак стерчаки одні. Я був в Бордо, підвищував свою кваліфікацію. В шостій ранку, там шостій десять, дружина подзвонила, плаче, я чую вибухи, вона в Дніпрі, аеропорт бомбять. Ну, в мене не було вибору, в мене був вибір, я мог залишитися. Але двадцять п'ятого лютого в два часа дня я вже записався в Дніпро один, Нацгвардію, в добровольці, був в Дніпрі. Я не знаю, як я так швидко добрався. Бордо, Краков, з Кракова на автобусі, потім на поїзді. Коротше, коли проїжджав кордон, пограничник на мене наш український дивиться і розплакався. <laughs> Я один, один хлопець в автобусі.
<clears throat> Він каже, куди ти їдеш? Типу, в тебе там вид на жительство такої страны, такої страны. Типу, ну, я говорю, куди ми там дружина і три кота? Що, що, що я зроблю? Ой, але коли ми перес... пересікли стелу в березні Донецької області, повернули в сторону Луганщини, я по заріву в небі зрозумів, що це квиток на потяг в один кінець і для більшості тих, хто зараз зі мною. На жаль, воно так і відбулося. Ми, ми, ми реально не успіли повоювати, тому що ми попали в саме пекло. Ми, скільки, шістнадцятого квітня мене вже евакуювали. Я вже не, не, не боєць був. В усіх смислах цього слова. Ну, і поранення, і контузії, і все. Це був просто якась оболочка кожи з темними очима, яка майже не ходила і нічого не, не, не розуміла, де вона знаходиться. На жаль, так. Що мене мотивувало на війні, надихало? У мене тут в карманчику лежав телефон, військовий квиток і лист від дружини, який, який вона мені написала, коли я їхав, ну, вже їхав воювати. Я його не відкривав. Коли мене евакуювали з пораненнями, я достав свій телефон, там було п'ять відсотків. А я собі поклявся, що я або подзвоню і відкрию листа е- живий, або ніколи це не зроблю. Я так держав телефон і лист, зложив їх в файлик, положив в карман. І коли я, е- нас в Лисичанськ привезли в шпиталі, я достав телефон, подзвонив дружині, сказав, що я живий. А лист я так і не прочитав, тому що він склеївся від того, що він був мокрий. <laughs> І мені дружина сказала, що я тобі тисячу ще таких напишу. Він мене, от, не знаю, гріли ці п'ять відсотків заряду і, і лист від дружини. Яка найулюбленіша страва шеф-кухаря? Та нема в мене найулюбленіша. У мене дружина дуже любить, коли я її готую десь в серпні, вересні, рататуй. Ну, як от в мультику. Я його запікаю вдома, все красиво. От вона для мене найулюбленіша, тому що її дружина дуже любить.
Лікарі надавали бійцю допомогу спершу в Дніпрі, а згодом в Києві. Реабілітацію Юрій проходив в Олександрівській лікарні у столиці.
У мене є психолог, е, з яким я два рази в тиждень спілкуюсь, Інночка. Вона з передка пройшла теж пекло. Е, Це мій друг, <laughs> товариш і брат. Вона може мене і наругати, і підсказати. Не- Мене не так ліки вирівняли, як е, от, іменно робота з психологом. І те ставлення в колективі до мене теж воно е, відрізняється. Зі мною не носяться як з писаною торбою, ні в коєму случаю, я таке не люблю. Але люди, я нікому це не розказую, але люди ж все одно знають, що я ветеран, що там. От. І ну, є повага, є вдячність за те, що не побоявся, пішов. І це, ну, це приємно, чесно. Це, ну, атмосфера в колективі у нас е, в нашому в кулінарній школі е, така невеличка сім'я. До роботи я повернувся десь через рік після всіх е, реабілітацій, списання, В Л К, і МСЕКів. Було тяжко. Я робив деякі помилки, які от людям, які повертаються зараз, побратимам, по сестрам, е, я б е, наполягав би на тому, щоб вони не брались зразу брати не, не, необ'ятне щось, а робили все по чуть-чуть. Ти вроді розумієш, що ти, це, ти професіонал, ти, ти вмієш це робити, ти знаєш, як це робити, але в тебе, ну, трошки не та швидкість, ти не можеш там, е, ти втомлюєшся, ну, я про себе зараз кажу. Потім воно виходить боком, ти ввечері лежиш, тебе ті ноги болять, ти не знаєш, куди ти хвататися, за що хвататися, плюс е, починаються якісь нервові е, пере-, е, переживання в- внутрі, е, це призводить там до нервових зривів, і цього не треба робити. Надо, пов-, треба повертатися потрошку, потрошку, потрошку. Тому що якщо ти а, в- з вогня да в полум'я, то ні до чого хоро-, доброго це не приведе. Ти вигориш, треба все робити поступово. Step by step. Я працював в різних країнах світу, і страни Балтії, Скандинавія, Саудовська Аравія, е, Франція. І починав я свій кулінарний шлях з е, міста Авіньйон, з Франції. А закінчую я свій кулінарний шлях в компанії М Х П. І деякі люди дивляться на мене і думають, ну, ми всі с-, там хочемо туди, а ти відтуди, від, звідти прийшов сюди. М, А я прийшов до стабільності. І я плачу налоги, піддержую економіку України, знаходжусь на рідній землі. І для мене зараз мандрівки – це тільки мандрівки без роботи. Я хочу бути тут. І компанія, в якій я працюю, вона мені це дає. Офіційну зарплату, конкурентоспособну зарплату. Я займаюся любимою справою. І я підтримую державу.
Юрій працює у кулінарній школі М Х П з осені дві тисячі двадцять третього. В межах програми М Х П «Поруч» ветерану надають підтримку в лікуванні та реабілітації, а також здійснюють психологічний супровід.
На рахунок реабілітації, в мене перша реабілітація була, скажімо так, за, за власний рахунок. Вона мені не дуже сподобалася, особливо психологічно, мені було тяжко. Ліки перемішували з алкоголем, ну, як і всі це хлопці роблять, на жаль, не можна так робити. Але коли я попав в компанію М Х П, і завдяки програмі М Х П «Поруч», мені надали таку реабілітацію, що в мене зараз психологічний стан настільки змінився, що, ну, мабуть, тому зараз всі кажуть, що я там їх надихаю і посміхаюся. Я дуже вдячний компанії М Х П за те, що приділили, приділяють увагу ветеранам, в частності там, мені, як в мене там були приступи, вони мене відвезли в лікарню, все М Р Т, бистренько все поробили, три тижні прокололи. Ну, це було, це було дуже круто, я розумію, що за свій рахунок я б це не зробив. От, тому я, ну, вдячний безмежно, і мене надихають такі люди, як власники, як власник М Х П, як наш СЕО, як Юрій Анатолійович, що вони роблять стільки для своїх же колег, для своїх ветеранів. І це працює. Головне, що це працює. Кулінарна школа кулінарного центру компанії М Х П – це щось таке неймовірне. Я коли зайшов, у мене такі очі були, вау. По-перше, дякую Єлені Валентинівні за те, що вони знайшли, придумали мені е, посаду, тому що не було вакансій, і взяли мене на роботу. За це теж дяка. А що таке кулінарна школа? Е, якщо про масштаби і про задум, включили всі нюанси, які, ну, є багато школ в світі. Там щось недоработано, там щось недоработано, потім це дорабатується. Тут, тут, тут взяли все так глобально, починаючи від кількості там столів, обладнання, яке це обладнання, скільки вкладено коштів, скільки інвентаря. А, Продумано все. Чим ми займаємось в кулінарній школі? Ми навчаємо, так як ми, компанія ем ха пе – це кулінарна компанія, наше завдання з колегами – це навчання внутрішнього ресурсу компанії. А взагалі я хочу перейти от до ребят в ем ха пе, ем ха пе поруч і займатися діяльністю, яка пов'язана з роботою з ветеранами, тому що я це пройшов, я знаю, як це робити, і у мене це вийде. Колеги кажуть, що я їх мотивую і надихаю. Не знаю, мабуть, все, все дуже просто, я справжній. Якщо мені щось не подобається, я це кажу. Після війни я живу в моменті тут, сьогодні, зараз, і радуюсь кожній хвилинці. Так, це боляче, це страшно, коли летять ракети на цивільні міста. Але треба жити. Жити і жити тут внутрі. Я був агностиком до останньої, останніх подій повномасштабного вторгнення, але в окопах я почав молитись, і зараз я кожен ранок дякую Богу, що я проснувся. Я не знаю, як він виглядає, той Бог, але я знаю, що він точно є. І дякую Богу, що я прожив день. До війни багато мрій було. Зараз, крім одної мрії, яка нас об'єднує, ми розуміємо, яка це мрія, щоб ми жили в мирній країні. Я любив гори, але я розумію, що я вже не, не піду в гори. Я любив бігати, марафони, але я розумію, що це для мене буде дуже-дуже складно, і це вже не на час, а просто для якось для себе. Подорожувати так, я можу, буду і хочу. Мрію в Перу, мрію свій будиночок завести перепілочок. От чесно, прямо от хочеться мені, щоб вони яєчки ці лежали, я виходив зранку, і щоб не було людей, от як тут, там, де ми знаходимося, це взагалі ідеальне місто для мене. Тишини, покоя і доживати свій вік, скільки мені відведено, дописати книжку наконець-то <laughs> і розводити перепілочок. Я намагаюсь писати картини. Ну, там якісь пейзажі, там я кораблик якийсь нарисував, там ще щось. Але маслом все, мазками. Там. Зараз був на виставці, рекомендую, до речі, Івана Марчука. Це просто якийсь шедевр, дай Бог йому здоров'я, хоч йому там вже дев'яносто років. Як він пише ці картини своїм тим запатентованим способом. І я вважаю, що для мене Гра з полотном – це якась терапія. Це арт-терапія, ну якась це терапія. І то, то, точно так же, коли ти робиш блюдо, там можеш переборщити, воно буде занадто яскраве, але цей баланс, якщо це пастельні тона якісь, або це щось весняне, ти собі розумієш, як би ти хотів, щоб тобі принесли його в ресторані. Ну, якось так. Ну, для мене це теж творчість і якесь натхнення. Мені подобається, коли воно яскраве, з'їдобне <laughs> і е, смачне. <laughs> Не з'їдобне, а смачне.
Не могло скластися краще все, тому ми запрошуємо усіх вас смакувати козацьку юшку.
Тільки тарілочки ж візьміть.
Так, будь ласка, тарілочки ми зараз приготуємо. Я думаю, що десь, десь вони мають бути.
Компанія М Х П влаштовує зустрічі для співробітників, які повернулися з війни. Усього в компанії воює понад дві тисячі чотириста працівників. У ветеранській риболовлі у Водяниках взяли участь більш ніж тридцять ветеранів.
Де наша піра? А, давай. Чого потрібні такі заходи, як робить М Х П поруч? Тому що це підтримує нас, ветеранів, це підтримує їх родини. І нам легше адаптуватися в соціумі, коли ми так от виїжджаємо на риболовлю, зварити юшки, чи просто пограти в футбол, поспілкуватися. Це дуже-дуже важливо. Що ми не замкнуті з П Т С Ром у себе там десь о, в підвалі чи в будинку і сидимо, споминаємо жахіття. А тут ми трошки забуваємо про те, що з нами відбувалось там. І це дуже-дуже важливо, як і для нас, для хлопців, так і для наших сімей, так і для, навіть для роботодавців. Смачна козацька. Вогонь. Коли ми переможемо, перше, що я зроблю, це поїду до своїх братиків на кладовище.
А потім зварю борща. Нашого українського борща. Я не буду ніяку французьку кухню готувати, нічого. Я наварю таку каструляку борща і смачного, літрів на шістдесят таку огромну каструлю. І, і не знаю, я не знаю, куди її діну. Я, коротше, буду її роздавати людям, бабуськам і в шпиталь хлопцям повезу. Так, зварю борща.